Привіт! У нас сьогодні невеличка діаграма, отже, практика. <laughs> Діаграма на двадцять три позиції про пам'ять. Яку саме пам'ять мова буде йти? Це та пам'ять, яка в нас закарбовується в нашому тілі, тобто і це може бути пам'ять на рівні клітинному або Д Н К, або ще якась пам'ять, яку нам або передали предки, або ми вже заробили за свого життя. А у відео про зняття емоційного шоку чи травми номер вісімдесят чотири, пам'ятаєте, ми малювали так, роки життя. Також я вам запропонувала додати щось, що було в утробі, і те, що було, наприклад, до приходу в це життя. І оцей весь період роздивлятися, так, це в нас була така на початку перша практика, виявити ті періоди життя, де в нас була якась негативна ситуація, травма, досвід, що могло закарбуватися в цю таку негативну пам'ять, яка зараз на нас впливає. Це дуже часто відбувається, так? Щось негативне у нас стається. І якщо ми його не пропрацьовуємо одразу, то воно, на жаль, закарбовується, може впливати на нас, на наше здоров'я і навіть передаватися далі наступним поколінням. Ця тема дуже глибока і вона дійсно потребує багато часу. Ця тема мені дуже близька, тому що, от, наприклад, цю діаграму, яку вам зараз запропоную, вона ніби дуже проста, здається так на перший <laughs> погляд. Здається, що вона дуже проста, але насправді не зовсім. Тому що коли ми йдемо в цей досвід, так, не просто там хоп-хоп помахали маятником, написали там, в мене, не знаю, десять таких-то пам'ятей, було в такому там віці, чи в моєї дитини, і така-то, така-то пам'ять. І потім помахали маятником, щоб воно там щось зцілило чи щось це. Ні. Ця робота має бути усвідомлена, так? Тобто, коли вже беретеся за таку програму, чи ви будете використовувати, наприклад, цю діаграму, чи, наприклад, метод Пучко, чи інші варіанти, так? Бо їх, звісно, дуже багато є. Наприклад, родову пам'ять, родові різні практики. До речі, хто ніколи не малював свою соціогенограму роду, зробіть це. Чому? Ну, наприклад, якщо ми будемо говорити про оцю діаграму, коли я дивилася певну проблематику мого сина. Мені вийшло, що в нього от є така негативна пам'ять, і я визначила, яка це була пам'ять. Тут була м- недієздатність. І я зрозуміла повністю, і звідки, і чого, але, звичайно, коли все одно треба ж було все визначити, звідки, коли, все показало так, як я, в принципі, думала, і мені одразу воно перекликнулося з тим, що було в житті моєї бабусі. А, така невеличка <laughs> історія. То що в сина там були по здоров'ю певні проблеми, і мені весь час не дозволяли втручатися, от що це чисто синова проблема. Я весь час чекала, коли ж я можу йому чимось якось допомогти. Матусі мене зрозуміють, бо дуже хочеться допомогти своїй дитині. Але не завжди можна. І коли не можна, то не можна, так? Бо це буде ведмежа послуга. Тобто воно повернеться ще з більшою силою пізніше, але однозначно повернеться, і вже буде ситуація така в житті, що точно ту людину, якій ви допомогли, заставить пройти цю ситуацію, і в такий спосіб не найкращий. Тобто ведмежу послугу робити нікому не потрібно і брати на себе ту ношу, яку не потрібно, не треба. Це ви не зробите добре ні тій людині, ні собі, бо ви візьмете на себе ту карму також. Ви скажете, а, це моя дитина, нічого страшного, я на себе візьму. Ні, цього робити не треба. Це, ну, будете обоє <laughs> наказані. Тобто це так робити не треба. Так, якщо немає дозволу, ні, ніколи ні. Це однозначно. Це правило, про яке я весь час наголошую, нагадую, і про нього завжди треба пам'ятати. А, так от у нього, ну, дійсно, мені так і показало, що це йшло ще коли він був всередині в мене. Е, і в нас дійсно була така цікава ситуація. Він не хотів перевернутися, а я дуже сильно не хотіла кесарев цей розтин. Мені дуже сильно хотілося, щоб дитина народилася самостійно, ну і взагалі все пройти так природнім шляхом, без будь-якого втручання, щоб все було дуже-дуже природньо. А він перегортатися не хотів, і а, ну, гінеколог, вона не хотіла братися за таку ситуацію, коли дитина головою вверх. <laughs> І вона мені все ж таки запропонувала перевернути дитину.
Я розуміла, що це буде боляче. <laughs> Я спробувала все. Я всі там вправи робила, дихальні, розмовляла з дитиною, але він чомусь не перегортався і, ну, прийшлося вже йти на такий крок, як перевертання. І, звичайно, його перевернули. Це було боляче. Він мене застряг тут в діафрагмі, в цих ребрах. Це в нього зупинилося серце, там збігалася вся, весь персонал госпіталю. Мій чоловік став біліший за стіну, я білесеньку. <laughs> Ну, така ситуація була досить дивна. І я дуже сильно себе пам'ятаю в цей момент, коли на мене надягнули цю газову а, як її, маску. І наді мною стояла моя лікар і розказувала, як дихати. І я повністю зосередилась саме на цьому диханні і навіть потрапила в якийсь такий стан, ну, трансовий чи що, не можу сказати. От саме перебування в моменті. От хто хоч раз був в такому стані супер в моменті-моменті, то він знає, про що це я. Звичайно, все сталося дуже добре, мене там госпіталізували, але, в принципі, все перевернули, все, все сталося дуже добре, і потім все було прекрасно. Але я розуміла, що такий досвід, він і для мене травматичний, і для моєї дитини. Звичайно, кесарев розтин був би ще травматичніший для нас обох, тобто ми пішли по сценарію легшому, але все ж таки цей сценарій трапився, так, в моєму житті, в житті мого сина. А я на той момент думала, ну, ну що це таке? <laughs> І мені одразу прийшло в голову подивитися мою соціогенограму роду. Слава Богу, що я її колись зробила, коли ще бабусі були живі, і дідусі також. Я збирала по краплиночкам про кожну людину з мого роду. Насправді це було дуже важко, бо родова пам'ять, ви знаєте, стерта. І в мене такі роди були обидва куркулі, як їх тоді називали. Їх, звичайно, і розкуркулювали. І Голодомор пройшов так, що позалишалися по одній людині в здоровенному роду. І Сибір була, і тюрми були, і роботи були різні, <clears throat> і суди різні були несправедливі, і там все, що тільки хоч було по роду, по всім родам.
Важка картинка насправді. І коли я почала складати, збирати цю інформацію, по-перше, мої дідусі і бабусі дуже неохоче ділилися цією інформацією, дуже погано згадували, бо дуже багато забували, дуже багато про це не говорили, і деякі речі говорились вперше. Навіть там мої батьки багато чого, виявилось, не знали, бо про це не говорили. І я помітила, коли зробила цю генограму, як із роду в рід, от, наприклад, там по чоловічій лінії перший хлопчик в кожної сім'ї там має таку-то проблематику, чи там друга дівчинка по маміній лінії має там таку-то. У моїх там кузенів, це як двоюрідних, у них по іншій гілці передається те-то, те-то, те-то. Тобто весь час щось передається. Зараз в інтернеті вже, слава Богу, є е, всі правила, як це побудувати. Раніше це було все по книжкам. Е, я пам'ятаю, колись купила дуже гарну книжку, яка це все пояснювала, як правильно записати всі ці події, людей, так, щоб можна було проаналізувати потім досить легко. До речі, це був російський якийсь автор. А коли я приїхала у Францію, виявилося, що це взагалі роботи німецького психотерапевта. Ну, як завжди, автори на болотах забувають вказати, що це зовсім не їх практики, а відомих людей з Європи, з Америки чи ще звідкись. І вони якось забувають вказувати реальне джерело, звідки це. Але, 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 зараз, в принципі, вже варіантів, як побудувати таких, таку генограму роду є. Є в вільному доступі. Раніше це все було таке вау, то зараз цього всього вже варіантів є багато, і це може зробити кожен. І поки у вас живі хоч якісь родичі, можете зібрати хоч якусь інформацію, це буде дуже круто. Так от, повертаючись до цієї діаграми мого сина, коли мені зразу прийшло в голову звернутися до моєї діаграми роду, я зразу побачила мою бабусю. Коли вона була в утробі моєї, виходить, прабабусі, якраз прийшли німці, і вони її, вагітну прабабусю, повісили на груші. А просто що коли вони пішли, гілка зламалась, і бабу-, прабабуся вижила.
Але ось ця пам'ять моєї бабусі, яка була тоді в утробі, вона, звичайно, залишилась як травматичний досвід. І так як у нас в родині було прийнято не розказувати про такі скелети в шафі, не передавалася пам'ять, коли ми забуваємо про якусь певну пам'ять, так, не передаємо її, вона про себе нагадує. І, звичайно, передається. Тобто вона передалась вже тепер трошки іншим способом, але ця пам'ять про таку подію в роду передалася. І от зараз для України я вважаю, що це просто номер один. Або багато хто вже каже, не треба працювати з родовими системами, з родовою пам'яттю. Ну як не треба? <laughs> Якщо ми забуваємо такі події, вони повертаються і вони будуть повертатися. І будуть повертатися, якщо ми геть забулися, дуже сильними негативними сценаріями. Що, по суті, зараз з нами і відбувається, бо ми забули, хто ми, звідки наші роди, чим вони займалися, через що вони пройшли, їх досвід, позитивний і негативний, травматичний. І ми тепер пожинаємо це все, і наші діти, і, можливо, наші внуки також будуть це все проживати. А щоб цього не було, щоб це все вилікувати, хоча б почистити якийсь прошарок, так? Бо часто ми не можемо вилікувати до кінця. Буває таке, таке буває, особливо якщо а, ця, наприклад, ну от я взяла ситуацію, яка сталася так з прабабусею, але ж може бути ситуація, яка сталася ще, ще набагато далі і передавалася із поколінь в покоління там сотні-сотні років, можливо, навіть тисячі. І з цим пропрацювати, от там просто один раз сісти і помахати маятником явно не вистачить. Це для чого всього розказую? Для того, щоб ви зрозуміли важливість, що з пам'яттю будь-якою, навіть якщо це за цього життя, треба обов'язково працювати раз. По-друге, та пам'ять, яка ведеться ще з утроби, з минулих життів, родова пам'ять, сімейна наша пам'ять дуже важлива, і вона нікуди не дівається. З нею також треба працювати. Для цього дуже-дуже класно підходить побудування соціогенограми нашого роду. Варіантів тепер вже є багато, тобто Будуйте. Поки живі, поки є в кого спитати, поки є якісь архіви, робіть це. Звертайте на це увагу, говоріть про цей травматичний досвід з вашими дітьми, з іншими людьми. Так? Не замовчуйте. Як тільки ви якусь травму, проблему сильно замовчуєте, вона буде повертатися травматичним досвідом в наступних поколіннях. Або та людина, яка цього травматичного досвіду зазнала, буде втілюватися в наступних поколіннях, і те, що вона там не завершила, не прожила, не відпустила, не прийняла, вона буде проробляти вже в наступних поколіннях. Воно нікуди не дівається. Тобто, щоб воно кудись ділося, чи хоча б перейшло на більш легкий рівень, з цим треба працювати. Звичайно, працювати, скоріше всього, один раз сісти і помахати не вийде. Тобто, треба питатися, так, скільки разів треба над цим попрацювати і як. Знову ж таки, як? Так? Зробіть собі свою власну, от саме власну діаграму, ще раз наголошу, власну, тих варіантів, які саме вам підходять. Наприклад, ви дуже гарно вмієте медитувати, візуалізувати, пишете, значить, візуалізація, медитація. Наступне, якщо ви гарно, наприклад, володієте методом Пучко, наступне метод Пучко. А якщо ви, наприклад, дуже гарно виражаєте намір чи прописуєте програму, пишіть наступне намір, програма. Тобто, чи ви там, наприклад, гарно володієте трансом, гіпнозом, чи пропрацьовуєте звуком, тобто, чи сакральною геометрією, чи якісь у вас є ритуали, чи, наприклад, карти, чи шаманські якісь варіанти, чи трави, ефірні олії, ароматерапія, звукотерапія. Тобто те, що саме ви вмієте, знаєте, і вам підходить. І тоді, коли ви будете, наприклад, бачити, так, є якась проблема, ви вирішуєте з вашою діаграмою, наголошую саме вашою, що саме, скільки разів, як часто ви повинні це проробити. Можливо, буде змінюватися, так? Що саме? Можливо, сьогодні медитація, наприклад, на прийняття, на прощення, на просто згадування. Наступного разу, можливо, пропрацювати, побудувати ці, як їх, е- ланцюжки по методу Пучко. Наступного разу, можливо, медитація з посланням подяки, любові і так далі. Тобто це кожного разу може бути трошки інша е, робота. Але найголовніше – це виявлення, що є там, наприклад, отакий-то досвід, така-то пам'ять, яка існує, яка впливає на наше життя. Усвідомлення, так, що воно є. Не замовчування, говорити про це, але не так, щоб всіх напрягати, та? Тобто це не про те, щоб піти і не понити на таку-то тему. Це передача ген- генетичної пам'яті через покоління. Тим більше, пам'ятаєте, у нас є трансгенетичне, те, що від тих поколінь, ті травми і той досвід та пам'ять, які ми особисто не знаємо, але вони в нас присутні. Більше того, вони можуть реінкарнуватися в наших дітях, онуках, сестрах, братах, в нас самих, тобто ми з ними будь-яким чином все одно пов'язані. І щоб це якось хоч трохи зменшити силу оцю негативу, проявленості, а можливо навіть змогти нарешті вилікувати ці сценарії, ми з цим працюємо. От, а як працюємо, ми визначаємо саме завдяки нашій власній діаграмі, яка нам близька і в якій зазначені ті методи, якими ми реально володіємо. Бо якщо ви, наприклад, ніколи в житті не медитували, а вам пропонується зробити, наприклад, медитацію, а ви навіть не можете всидіти дві секунди так, щоб ні про що інше не думати, ну то ви ж нічого не вилікуєте, нічого не відпустите і нічого не буде, так? Тобто кожен бере ті методи, які йому, йому власні. А, так, я зробила дуже-дуже довгий вступ. <laughs> Прям якийсь не, не, неочікувано, але заговорилася і розказала історію. Але мені все ж таки захотілося наголосити про те, що оця пам'ять травматична, наша власна, наших дітей, роду, дуже важлива, і з нею треба дуже багато працювати. Багато, наголошую на слові багато, за один раз не вийде. Що визначати, що саме, я вам зараз діаграму дам, так, ще є багато інших. Обов'язково, як працювати з цим, скільки разів, як часто, це ви визначаєте також. Розумієте прекрасно, що за один раз ви нічого не зробите, що це робота надовго, частіше всього надовго, щоб реально вирішити проблему.
Пропоную, звичайно, хто ніколи не робив, зробити соціогенограму роду, яка дуже сильно допоможе. По-перше, побачити ці сценарії, тому що ви думаєте, що, наприклад, у вас проблема у вас чи вашої дитини, а насправді воно вже передається з покоління в покоління вже дуже давно, а ви про це навіть і не знаєте. Так от, щоб отаких приколів не було, зробіть. І це дуже приємно, це дуже класно. Дуже, дуже сильно допомагає. І це допоможе також передавати пам'ять покоління нашим дітям і таким чином зменшувати цю напругу і е, зменшувати оці негативні впливи, які, ну, на жаль, в нашому житті зараз дуже сильно активно відбуваються. Будемо сподіватися, що ми трошки почистимо нашу загальну національну карму таким чином і зменшимо негативні сценарії для майбутніх поколінь України і наших родів, наших дітей, наших онуків, правнуків і так далі. Якщо ми вже працюємо в біолокації, це трошки якби наш вклад, наш вклад і обов'язок, я б сказала так. Нехай вас це не лякає, це слово, але так. Звичайно, коли ви працюєте з цим варіантом, будьте повністю в процесі. Просто собі помахати і визначити, що там, не знаю, наприклад, є родова пам'ять, не знаю, там несправедливості чи зґвалтування, чи якогось насильства, цього недостатньо. Тобто над цим треба працювати. А як ви робите свою власну діаграму? Ще раз наголошую, саме власну. Там ваша енергія, там ваші знання, ваші уміння і в те, що ви вірите, і тоді воно буде реально діяти. Енергії будуть до вас приходити, і воно буде гарно дуже сильно працювати, дуже швидко. А, так. Та-та-та-та-та. Ну, найголовніше, мені здається, я вже сказала. І давайте тоді переходити до діаграми. Я, напевно, зроблю дві частини, щоб, типу, був вступ і сама практика. От, то коли ви будете готові до практики, ви зможете просто включити відео практика, і на цьому буде все. От. Так, напевно, так і зробимо. Тоді першу частину я закриваю, оголошую закриття першої частини і переходимо до другої, саме до практики, до ось цієї чудової діаграмки. Я, напевно, навіть зроблю таку невеличку серію, бо їх декілька. Якщо пам'ятаєте, я вам дала діаграмку, так, звідки взагалі ноги ростуть певної проблематики.
Фізичний рівень, ментальний, емоційний, неусвідомлений, так, підсвідомий, енергетичний і якийсь інший. Тобто проблематики на оці всі є окрема якби діаграма. І, наприклад, ну, фізичний то більш-менш зрозуміло, це наше фізичне тіло, ментальне і емоційне. До речі, ментальне і емоційне, а там є ще секрети сімейні. Це також дуже цікаво проробити, бо от саме оці секрети, це зазвичай і є травматичний досвід, над яким треба працювати і не забувати. Важливість, думаю, ви вже зрозуміли. Звичайно, ніколи не забуваємо про налаштування, відцентрування в серці, наш захист. Завжди, завжди, завжди. Просимо дозвіл і в свого вищого я, і в той людини, з якою ми працюємо. І якщо у нас є два дозволи, ми повністю захищені, наше місце очищене, захищене, наші маятники чи інші інструменти заряджені, очищені, захищені. Все в нас прекрасно, ми повністю налаштовані, повністю тут і зараз робимо цю діаграму для себе, чи для, наприклад, дитини, чи, можливо, якоїсь іншої людини, дуже близької, звичайно, з її дозволу фізичного також, якщо це не ваша неповнолітня дитина. Це так, нагадала всі правила. <laughs> От. І тільки тоді вже сідаємо, визначаємо можливі варіанти, з чим попрацювати. І далі, як працюємо, наша власна діаграма, за якою ми визначаємо, що саме зараз, а потім скільки разів і яким чином, і як довго визначаємо. Сподіваюся, я пояснила все максимально детально, так, щоб вже кожен зрозумів, і новачок, ну, для тих, хто вже давно в біолокації, нічого нового я не сказала, але для новачків це все ж таки важлива інформація, деяку інформацію я весь час повторюю, але так, щоб вона десь там зайшла і залишилася, щоб ви не пропускали ніяких важливих деталей, на все звертали увагу, все знали і нічого для вас не було невідкритим, незрозумілим. До речі, у мене грає музика, якщо вам чутно, Svarog Light, дуже мені сподобалось. От. Тому, якщо вам чутно, тут наші предки співають. Недаремно вони нам співають, тому що мені захотілося саме про них сьогодні поговорити і нагадати, що родова пам'ять існує, вона в дії, вона в дії зараз У нас у кожного, в наших дітях, в наших тілах і на нашому національному рівні, як наша загальна українська національна пам'ять. І ці травми, з ними треба працювати, про них треба пам'ятати, їх треба обговорювати і передавати наступним поколінням і максимально пропрацьовувати. Звичайно, всі варіанти енергетичної роботи, так, чи то буде біолокація, чи то молитви, медитації, візуалізація, практики прощення, відпускання, прийняття, подяки. Це все дуже-дуже-дуже важливо. Це всі енергетичні практики, воно, по суті, все одне й те саме, просто з різних боків, так, як різні грані діаманта, але це все ж таки отой діамант, над яким ми працюємо і з яким ми працюємо. Все. Наговорилася, я вже бачу двадцять сім хвилин, дуже багато. Переходимо до самої діаграми, і там вже, я думаю, просто вам зачитаю, скажу, що означає кожен пункт, дві секунди, щоб було дуже швидко. Дякую за увагу. Зустрінемося у другій частині.